Попелиці і комахи об'єдналися, щоб позбавити тебе урожаю. Як це можливо, спитаєте ви? І як боротися із одними, і з другими? Про все це ви дізнаєтеся з відео. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Не забуваємо підписуватись та ставити вподобайки. Давайте починати цих шкідників своєї території виганяти. Чи ізганяти? <laughs> Попелиця або тля – це маленькі, зелені, чорні, оранжеві, сірі комашки, що висмоктують сік з м'яких частин рослини. Найчастіше це молоді відростки або бутони квітів. Їх легко помітити. Розмір один-два міліметри. Тіло овальної форми, м'яке, легко роздушується. Дорослі особини можуть бути як з крилами, так і без них. У світі відомо близько чотирьох тисяч видів попелиці, з них більше тисячі мешкає на території Європи. І давайте розбиратися, чим небезпечна попелиця. В активній фазі росту та розвитку рослини вона пошкоджує вершечки, точки росту, висмоктує з них сік, а тому рослина не може повноцінно рости і розвиватися. Скручене, поїдене листя не відновлюється, бутони і зав'язі засихають, а відтак це впливає на врожайність в поточному році. А ще це може впливати на врожайність наступного року. Сильне зараження попелицею може призвести до загибелі рослин. Крім того, липкий наліт на листках від виділень цього шкідника є чудовим середовищем для розвитку сажистого грибка і вірусних інфекцій. Вона здатна переносити близько півсотні хвороб, а ослаблені рослини стають дуже вразливими до хвороб. В результаті великі збитки і недоотримання урожаю. Вона розмножується надзвичайно швидко. За літо декілька поколінь попелиці. Самка відкладає до ста сорока личинок, тому її колонії з легкістю знищують рослини та розповсюджуються по всьому саду та городу. Якщо не вжити заходів, вона може повністю знищити посадки. Уражені попелицею рослини значно гірше зимують, їх стійкість до заморозків знижується. Неймовірно, але факт. Особливістю розвитку попелиці є можливість влітку розмножуватися без запліднення яйця. Самиці народжують живих личинок. Таким чином, час на появу нових поколінь скорочується, тому що відсутня стадія яйця. За сезон може бути шість-вісім поколінь. У середині літа народжуються попелиці-розселительки. Це дрібні, темно забарвлені, крилаті комахи завдовжки до півтора міліметри.
Вони перелітають або переносяться вітром на інші рослини. Восени попелиці відкладають яйця на вершечки однорічних пагонів, ожини, малини, троянд та інших рослин, а потім помирають. А ще попелиця зимує в залишках бур'янів та опалому листі. Дуже часто її яйця можна зустріти в мурашниках, куди їх заносять самі мурахи. З плином еволюції попелиця і мурахи стали партнерами, і обоє отримують вигоду від цих стосунків. Мурахи харчуються солодким нектаром, який виділяє тля, медяна роса. Це солодка липуча субстанція. Тому вони беруть шефство над слабкою попелицею, оберігають її і розносять по ділянці, заражаючи здорові рослини. Нічого особистого. Просто так мурахи збільшують площу виробітку смачної їжі для себе. Активізується шкідник, коли повітря прогріється до двадцяти градусів. Зазвичай це травень-червень. Чим спекотніша погода, тим шкідник активніший і тим більше солодкого сиропу він виділяє. Як же виявити попелицю? Основні ознаки. Перше – це деформація верхніх паростків. Друге – це бутони не розкриваються. Третє – скручуються листочки. І четверте – з'являється цукрова рідина на пагонах і листочках. Як же боротися з попелицею? Почнемо з профілактичних заходів, щоб попередити її появу. Для початку це своєчасна санітарна та формуюча обрізка дерев та чагарників. Рекомендується своєчасно видаляти жируючі пагони, прикореневу поросль, хворі гілки та надламані, що можуть стати місцем проживання попелиці. Принаджуйте в сад корисних комах, що поїдають тлю. Розселіть в саду сонечок. Як це зробити? Тема окремого відео. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, обов'язково зробимо. Сонечка поїдають тлю і здатні в короткий термін зменшити їх популяцію. Знищення мурашників і садових мурах – це обов'язкова умова, щоб звільнити сад від попелиці. Якщо мурах не чіпати, то в короткі терміни вони рознесуть тлю по здорових рослинах. Це загрожує втратою урожаю і загибелю декоративних культур. Хочете, щоб на садовій ділянці не було попелиці, своєчасно розпочинайте боротьбу з мурахами. Боротися з комахами будемо за допомогою борної кислоти. Це чудовий екологічний засіб. Кислота має контактно-кишковий вплив. Вона здатна знищити комаху, навіть якщо опиниться лише на її покриві і не потрапить в травний тракт.
При попаданні в шлунок засіб викликає сильну інтоксикацію, зневоднення та параліч організму. Яким би чином борна кислота не потрапила до системи органів мурахи, він загине. Декілька кристалів речовини, заховані в ароматній приманці, здатні заразити всю колонію, якщо потраплять в лігво як смаколик, що принесуть мурашки-добувачі. Також можливість зараження всієї колонії виникає, коли заражена особина загине і її з'їдають родичі.
Що?
Використання борної кислоти має ряд переваг. Це низька вартість. Пакетик двадцять грам в садовому магазині орієнтовно коштує дванадцять гривень. Якісний результат. Вона здатна знищити всю колонію. Швидка дія. Як тільки отрута потрапляє в систему органів, викликає незворотню інтоксикацію та параліч. Також можна використовувати як в приміщенні, квартирі чи будинку, так і на ділянці. При використанні на городі позитивно впливає на рослини, виступаючи як добриво. Зараз ми разом з вами приготуємо ароматну приманку для мурах із яєчного жовтка та меду. Запах яєчного жовтка чудово приваблює мурах. Для приманки нам знадобиться десять грам борної кислоти, три відварених яєчних жовтки та пів чайної ложечки меду. Все гарненько перемішуємо, має вийти крихта. Розкладаємо під кущами та чекаємо результат. Орієнтовно через два-чотири тижні має загинути вся колонія мурах. Не перевищуйте кількість порошку, що зазначена в рецепті. Якщо борної кислоти буде занадто багато в приманці, мурашка-добувач не встигне донести смаколик у гніздо. В результаті його родичі не зможуть поласувати отруйними ласощами, і колонія буде винищуватись довше. Попелиці атакують, як з ними боротися, оскільки ми маємо справу з рослинами, які дають плоди та ягоди, які ми вживаємо в їжу, потрібно розібратися, чи взагалі можливе використання хімічних препаратів, так як вони мають період очікування від обробітку до збору урожаю, а на деяких ягодах плоди вже зав'язалися. На сьогоднішній день існує велика кількість біологічних препаратів, які прекрасно працюють, у тому числі і по попелицях. При невеликому зараженні можна боротися з попелицею народними методами. Найпопулярніші з них – це відвар попелу та меленим перцем. Обробка відваром попелу. Попіл не тільки знищує шкідника, обробка по листу використовується як позакореневе підживлення. Для приготування розчину одну склянку попелу заливають п'ятьма літрами води. Коли настій охолоне, додають господарське мило. Відвар потрібно використати на протязі доби. Спосіб підходить для будь-яких рослин. Єдиний недолік – це поява білого нальоту на листках.
Мелений перець. Для приготування нам знадобиться п'ятдесят грам меленого перцю та один літр води. Розчин потрібно закип'ятити та настояти протягом доби. Далі процідити і додати десять грам рідкого мила. Даним розчином обробляємо всі рослини в саду, дерева і кущі. При необхідності можна все повторити. Найкращу обробку робити після дощу, за умови, що декілька наступних днів буде суха погода. Цей спосіб допомагає не тільки від попелиці, але й від мурах. Особисто я надаю перевагу біопрепаратам Актоверм плюс прилипач Ліпосам. Також сюди можна додати біофунгіцид для профілактики від хвороб. Результат – знищений шкідник і вже через дві доби готовий до споживання урожай. Головне добре промити під проточною водою. Актоверм незворотньо вражає нервову систему комах-шкідників та кліщів, викликаючи параліч. В результаті шкідник гине. Вже через декілька годин після обробки можна спостерігати уповільнений рух, параліч та загибель шкідників. Переходимо до приготування бакової суміші. Беремо відро з необхідною кількістю води. Температура води дванадцять-двадцять п'ять градусів. Для цього її можна набрати заздалегідь та залишити на сонці грітися. Починаємо з розчинення у невеликій кількості води прилипача Ліпосам. Усі пропорції вказано виробником на етикетці. Доливаємо до майбутньої нашої бакової суміші. Далі беремо Актоверм. Усі препарати перед використанням потрібно збовтати. Набираємо потрібну кількість, виливаємо в бакову суміш. Ретельно перемішуємо, переливаємо в оприскувач. Ідемо обробляти наші рослини. Важливо, оптимальною для проведення обробки є температура повітря вісімнадцять-тридцять п'ять градусів. Проводимо обробку в суху безвітряну погоду, уникаючи потрапляння прямого сонячного проміння. Також Актоверм може бути шкідливий для бджіл, тому обробляємо ввечері, коли бджоли не літають. Уже через дві-чотири години, коли препарат висохне на листках, він абсолютно не шкідливий для комах-запилювачів. І зараз я вам продемонструю результат на наступний ранок після обробки біопрепаратами. Погляньте, попелиця вся почерніла і майже вся обсипалась. І пройшов ще один день, попелиці немає. Ми її перемогли. Посилання на виробника біопрепаратів «Жива земля» залишаю в описі під відео. За сезон може знадобитися декілька таких обробок. Неможливо раз і назавжди позбутися від шкідників. У будь-якому випадку десь залишаться яйця чи личинки, або від сусідів перелетять чи переповзуть. Тому постійно оглядайте свої рослини, вчасно реагуйте, вживайте профілактичних заходів і споживайте органічний урожай. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в нових серіях, мої органічні зайки. Па-па-па-па! Па!